Танкерів. Тим часом російський бюджет, який планується на 3 роки, був розрахований на ціні у 70 доларів за барель та докризових обсягах продажів.
Но вдруг выясняется, что нефть-то продается не по 70 долларов за баррель, а продается всего-навсего по 48. Мало того, мы сейчас видим, что отдельные партии нефти из балтийских портов уходят по цене 37-38 долларов за баррель. То есть у Путина будет меньше денег для того, чтобы вести войну.
Очікування тих, хто розраховував на швидке банкрутство Росії, санкції не виправдали. Вони діють повільно. Та все ж війна обходиться Росії дорого. Фонд національного добробуту, урядова кубишка, яку поповнювали нафтогазові надприбутки, торік скоротився на рекордні 35 мільярдів доларів. Це його п'ята частина. Хоча головні нафтові санкції почали діяти лише з грудня, тож їхній ефект Росія відчує цьогоріч. До того ж, цінову стелю незабаром планують переглянути і знизити ще. Вибито.